Всім привіт! Сьогодні в нашому центрі свято. Давайте станемо його учасниками.
Наш заклад творчості сьогодні сяє. Вже вкотре він радо дітей зустрічає. Для діток є місцем крилатої мрії. Тут зріють таланти, міцніють надії. Тут пошук нового, пробудження думки. А ще це довіра, це дружні стосунки. Керівники гуртків – дитина. Усі ми велика і дружна родина. Доброго дня усім присутнім! Ми раді вітати вас на святі «Ми талановиті!» Наш заклад – це маленький світ, в якому кожен вихованець – це особистість, яка має найдорожчий скарб – неповторний талант. Говорять, що кожна дитина талановита по-своєму. Кожному при народженні відміряна своя міра таланту та здібностей. У кожного з вас є щаслива нагода розвивати свої таланти. Адже кожен дар дитині – це як зернинка, яку перед тим, як виросте велике дерево і віддасть свої солодкі плоди, спочатку потрібно посадити у землю, поливати, обігрівати і любити, так би мовити, створити всі умови для успішного росту та розвитку. І хтось повинен цим займатися. І спасибі, що для цього є у нашому житті такі осередки для розвитку творчих здібностей, як П'ятихатський центр професійної, допрофесійної та позашкільної освіти, де працюють творчі педагоги, мета яких – розпізнати і розвивати творчі таланти. А зараз ми усіх запрошуємо на руханку. Будь ласка, виходьте, перший ряд.
Заводитесь, хлопать долоньки, веселіше.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три. Ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, а ти лети, ти. Зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, а ти лети, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, а ти лети, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, а ти лети, ти. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Гелікоптер, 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 гелікоптер.
Для нагородження запрошується заступник директора нашого закладу Кришень Ольга Федорівна.
Доброго дня, дорогі діти! Від щирого серця вітаю вас зі святом завершення навчального року, яке має таку символічну назву «Ми талановиті». Адже ви всі, кожен з вас, неймовірно талановиті. З цієї нагоди ми хочемо вас привітати і нагородити почесними грамотами та подарунками. Тож запрошується вихованка театрального гуртка «Галатея» Барахта Анастасія за активну участь у роботі гуртка, старанність, дружелюбність та з нагоди свята «Ми талановиті». Дякую. Третяк Євгенія, вихованка театрального гуртка «Галатея», за активну участь у роботі гуртка, старанність, дружелюбність та з нагоди свята «Ми талановиті». Дякую. Конакова Євгенія, вихованка театрального гуртка «Галатея».
Нема, випускниця.
Дякуємо вам за неї. Федченко Вікторія, вихованка театрального гуртка «Галатея». Дякуємо. Поїхали далі. Активніше. Нагороджується Букіна Крістіна, вихованка театрального гуртка «Галатея». Гучніше оплесками підтримаємо. Паустовська Вероніка. Фідельська Олександра. Хороша лялька. Кривич Надія. Прокопенко Єлізавета. Це все наші театрали. Аплодуємо, підтримуємо. Неклеса Вероніка. Це наші переможці. Комаров Дмитро. Швидше. Діма. Кузієнко Євген. Оплески. До нагородження запрошуємо вихованців гуртка «Образотворче мистецтво» Кирик Таміла за активну участь у роботі гуртка та з нагоди свята «Ми талановиті». Дякую. Ковтун Катерина. Сідун Вікторія. Гончарова Кіра. Ніколозова Оксана. Пращенко Дар'я.
Баранник Артем. До нагородження запрошуємо вихованців гуртка ліплення з пластиліну Парада Євгеній за активну участь у роботі гуртка та з нагоди свята «Ми талановиті». Яремчук Тимур. Мацак Назар, вихованець гуртка «Англійська мова», за активну участь у роботі гуртка та з нагоди свята «Ми талановиті». Поліщук Валентина. Хмель Анатолій. Вихованець гуртка «Цікава математика». Анатолій. Перепечай Дарія. Алексєєва Злата. Суворова Владислава. До нагородження запрошуються вихованці гуртка «Юні журналісти». Маркарян Аеліта за активну участь у роботі гуртка та з нагоди свята «Ми талановиті». Ютченко Надія. Ютченко Любов. Вегеря Анна. Подошовка Ангеліна. Одайна Діана. Продовжуємо церемонію нагородження. Запрошується вихованка гуртка «Юні журналісти» Перерва Дарина. Нагороджується Ланевич Таїсія, вихованка гуртка «Юний психолог», за активну участь у роботі гуртка та з нагоди свята «Ми талановиті». Ющук Софія, вихованка гуртка моделювання іграшок «Сувенір», за активну участь в роботі гуртка та з нагоди свята «Ми талановиті». Ющук Вікторія. Ющук Юрій. Підтримуємо.
Ющук Аліна. Грамотою нагороджується вихованка гуртка «Вишивка» Коцюбань Анна. Мелюк Віталіна. Амеліна Ганна. Косяченко Валерія. Мацюк Олеся. Амелін Микола. Грамотою нагороджується вихованка гуртка «Кіномагія» Рожко Діана за активну участь у роботі гуртка та з нагоди свята «Ми талановиті». Нестеренко Ілля. Руда Марія, вихованка гуртка «Сувенірна майстерня». Вітаємо, швидше, веселіше. Тупиця Діана, вихованка гуртка «Паперова майстерня». За активну участь у роботі гуртка та з нагоди свята «Ми талановиті». Вітаємо, молодець. Кущова Вероніка, вихованка гуртка «Вокальний спів». За активну участь у роботі гуртка та з нагоди свята «Ми талановиті». Провір Дар'я, вихованка гуртка «Вокальний спів». За активну участь у роботі гуртка та з нагоди свята «Ми талановиті». Вітаємо, Даша, молодець. Так тримати. Омелянченко Оксана, вихованка гуртка «Паперова майстерня». Дякую, так тримати. Чекаємо вас наступний навчальний рік в нашому закладі. Ви молодці.
Як ви бачите, наш центр працює за багатьма напрямками. Наші гуртки відвідують чудові, талановиті та обдаровані діти. Ми пишаємося вами, наші улюблені вихованці, і сподіваємося, що справа, яку ми робимо разом, допоможе вам у житті. А зараз до нас завітали гості, послухайте їх, будь ласка.
Всім доброго дня. Доброго дня. Мене звати Аміна Андріївна, я представник з пожежної охорони міста П'ятихатки. Пожежна охорона, всі знають, що це таке? Так. Це велика червона машина, яка возить воду і гасить пожежі. Правильно? Так. Підскажіть, будь ласка, а вже хтось розпочинав купальний сезон чи ще не розпочинав? Ні. А чому?
Холодно. Правильно. Тому дивіться, я до вас завітала для того, щоб коротко комусь або нагадати, або, може, хтось запам'ятає елементарні правила поводження на воді. Перша умова безпечного відпочинку – це що є? Це вміння плавати. Правильно. А для чого нам треба вміти плавати?
Щоб не потонути.
Боже, молодець. А ще для чого? Щоб, може, допомогти комусь, хто потребує допомоги? Правильно? Правильно, да. Дивіться, і ще це для того, щоб себе комфортно, спокійно відчувати на воді. Правильно? Щоб ви не переживали. Так. Дивіться, навіть якщо хтось дуже-дуже добре в нас плаває, неймовірний плавець, але все одно потрібно їх дотримуватись, правильно? Щоб ви дуже добре відпочивали і ні за що не турбувалися. Тому ми зараз коротенько з вами згадаємо правила самі-самі елементарні. Перше правило, скажіть, будь ласка, коли ви купаєтесь, батьки повинні дивитись, що правильно, а без батьків можна купатись? Ні. Ні. Молодці. Дивіться, а якщо ви приїжджаєте або на ставок, або на річку, або, наприклад, ви виявили якесь нове місце для купання.
І на море.
І ще й на море, так. Скажіть, будь ласка, ми можемо пригати або з якогось холму, або з дерева?
Ні.
Не можемо. А чому ми не можемо?
Потому що може втонути.
Не тільки втонути, ще які є варіанти?
Там можна травмуватися.
Розбитися.
Можна розбитися.
Кажи.
Можна, якщо ми не знаємо, яка глибина.
По-перше, яка глибина ще?
Травмуватися.
Можна травмуватись, правильно.
Там може все, що угодно внизу.
Так, тому що ми не знаємо, яке дно, так? Що там може бути? Чи може бути каміння? Чи може бути навіть скло, правильно? Чи можуть бути гілки з дерев, правильно? Будь-що, що може бути на дні. Значить, ми так не пірнаємо, правильно? Навіть якщо ви їздите на перевірені постійні ті самі місця, краще цього не робити, так? Тому що, ну, так сталося, що наші водойми їх не очищають. Бувають місцеві люди, для себе можуть трішечки обладнати місце для купання, але це не означає, що там на 100% безпечно. Добре, скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, візьмемо море, і ви бачите буйки або якісь обмежувальні знаки, ми за них можемо запливати чи не можемо? Не можемо, правильно, тому що... Чому?
Там глибина велика.
Там може бути небезпечно, так? Позначається глибина. Добре, дивіться, уявляємо таку ситуацію. Гарна погода, але у нас дує вітер. А ви використовуєте, щоб поплавати, або матраци, або надувні подушки, або звичайні круги. Скажіть, будь ласка, під час вітряної погоди можна плавати на матрасах чи ні? Не можна. Може знести. Тоді дивіться, ловіть таку невеличкий лайфхак, як я говорю.
Якщо ви все-таки вирішили поплавати під час вітряної погоди, і ви бачите, що вас відносить від берега, що потрібно робити? По-перше,
Покликати на допомогу.
Не тільки, правильно, не тільки треба кликати, говори.
Якщо ви вмієте плавати, то можна спригнути в матраса і доплисти до
Якщо не глибоко і ти вмієш добре плавати. Дивіться, є ще така невеличка умова. По-перше, не панікувати і пливти так, куди вас толкає вітер або течія. Але при цьому скеровувати ваш або на матрас, або подушку ближче до берега. Ну, ви підгрібаєте ближче до берега. Вас несе по течії або вітер вас несе, а ви загрібаєте ближче до берега. Ось така невеличка лайфхак, щоб швидше дібратися до берега. Ви молодці, ви самі активні сьогодні. <laughs> Дуже добре знаєте. Тому дивіться. Може, хтось згадав, може, хтось вивчив елементарні правила. Саме головне, щоб були під наглядом батьків і дивились, яка у вас погода, які у вас умови при плаванні, для того, щоб зберегти своє життя. І наостанок я вам вручу такі невеличкі листівочки, щоб ви завжди пам'ятали і знали, які повинні правила дотримуватися під час купання. Якщо трапляється якась небезпека, куди ми повинні телефонувати? 101. А 101 – це що у нас? Служба порятунку. Молодці.
Наше свято завершилося, і я хочу поспілкуватися з його учасниками. Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Катя.
Який гурток ти відвідуєш?
Я відвідую театральний гурток.
Чим тобі подобається гурток?
Мені подобається гурток веселими заняттями та керівник гуртку Світлана Георгіївна та наші репетиції сцени сплячої красуні, в якій я граю роль королеви.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Надя.
Скільки тобі років?
8.
Що ти робиш в нашому центрі?
Хожу на театралку.
А за що ти отримала грамоту?
За активну участь.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Вероніка.
Скільки ти ходиш в наш центр?
3 роки.
Розкажи історію, як ти сюди потрапила. Може, тебе мама привела чи подружка?
Я сама прийшла, бо я хочу виступати на сцені.
А який в тебе сьогодні настрій?
Святковий, бо я отримала грамоту.
Добре, дякую.